Говорит, скажи Юрию Юрьевичу, хай тише анекдоты рассказывает, я в трансляции все слышу. А тот там про баб, как он в женской моде.
Лахтер Микола біля м'яча та із Крима Олег, хто із них це навіть такий удар був. Намагався відразу. В атаці гарно у нас на Карпенка проходить пас. І що Карпенко відкриває рахунок? Ні, поруч зі стійкою проходить м'яч. Гарний. Перехоплюють нас на половині поля гравці Старса. Гарний прохід від Семиділка і м'яч в сітці воріт. Вдається. Перехоплюють нас на половині поля гравці Старса. Гарний прохід. Друга спроба. Карпенка. Карпенко обходить, Приказчикова робить простріл, але там голкіпер. Друга спроба. Карпенка. Карпенко обходить, Приказчикова робить простріл, але там голкіпер. З закиданням Степанюка проходить. Приказчиков чудово! І що у нас? 2-0 у матчі. Помиляється голкіпер на виході, і Старс у нас збільшує свою перевагу. З закиданням Степанюка проходить. Навіс може бути перспективний. Але наважується на удар вище воріт. Намагався так в дев'ятку. Невдало, там Бабіч завадив цьому, віддав на Азімова. І Азімов передає на Копитікова, удар по Копитікову, це гол. Чудово Копитіков переграв, там спокійно, без особливого такого мандражу. Невдало, там Бабіч завадив цьому, віддав на Азімова. І Азімов передає на Копитікова.
Отримує жовту картку. За срив атаки. Грубо зіграв, корпусом пішов на Кірпаня і штраф. Намагався руками підтримати Копитікова, Приказчикова, але м'яч залишився у Копитікова, тому який чудовий пас на Карпенка. І не вийшло Карпенко відразу пробивати. Навіщо було зміщуватися, але потрібно діставати в нас жовту картку за розмову. Все ж таки отримує Набільський у нас жовту картку за розмовою. І поза грою у нас. Скидка зараз на партнера і чудова реакція зараз голкіпера. Навіс від Азімова. Там не достає і удар, і голкіпер в останню мить вибиває, але на добиванні чудово грає зараз у нас Прокопчук. І рахунок у нас зрівнюється в матчі. Навіс від Азімова. Там не достає і удар, і голкіпер. Вступають у відбір. Узун скидає на Семиділка. Семиділко чудово проходить центром. Перед ним Квітка. Удар від Семиділка і прямо у голкіпера. Правил відверта жовта картка для гравця Старса. Гвай отримує жовту картку за відверте. І не вдалося він зіграти проти Набільського. Набільський пробивав, але прямо голкіпера по центру. І вдалося нам все-таки Вікторії вийти вперед в цьому епізоді. Гра.
І вдалося Старс у нас забити. Зрівнює Старс у нас. Чудово розіграли кутовий. І швиденько відіграється у нас Вікторія. 4-3 у нас в матчі тепер. І будуть виконувати гравці Старса. Закидання буде на дальню стійку. Навіть у ворота намагався. Не вдає.
Все, я спать.
На дальню стійку, туди навіс іде. Там все, матч у нас завершено. 4-3, Вікторія перемогла.